Як створити ось такий допис в стилі Instagram? Я дала вам такий промпт, ви його копіюєте і вставляєте в чат джі пі ті. У мене на сьогодні вже спроби вичерпані. Нагадую, що коли ви додаєте промпт, то потрібно отут натиснути «Створити зображення». Бачите, у мене вже вичерпано, тому що всі спроби, п'ять спроб вичерпано, і натискаєте сюди. Я продемонструю, що в мене вийшло. Щоразу були помилки, але результат дійсно крутий. Тобто, коли я подивилась на цю картинку, я побачила, що ось тут крапка треба після лапок, тобто в промпті там воно ж йде як реченням, і не написано. Далі ось буква В пропущена. Щоразу я писала, що змінити. Далі були в прізвищах, тут ще, бачите, взагалі зображення якесь дивно і немає прізвища. А, до речі, він якогось одного письменника, здається, Сверстюка додав, тому що я його не писала. Гуцала він не додав. Ну, а, Сверстюк є, до речі. Одним словом, не всіх, але результат мені дуже сподобався, і це кілька секунд. Але робимо саме в чаті джі пі ті, тому що в Gemini текст, ви ж знаєте, там все обірветься. Отже, що я далі пишу? Так, я написала виправ. Так. Виправ Шевченківський, підписники, бо там щось було під, підписані, бачите? Українську, мабуть, м'якого знака не було. І фото письменників, о, ще й пропустила букву, оригінальне, але він це розуміє. От краще, але знову ж таки не схожі. Так, ну і далі ось тут були помилки. Кілька разів пробувала, але все одно він припускався. Тут м'який знак пропустив, тут знову англійською. І в результаті, тобто, коли я вичерпала вже всі спроби, а помилка все одно залишилась, так само крапку не виправив, і я тоді у Canva відредагувала. Збільшуємо. Бачите, я там витерла, у нас є така магічна, ось натискаємо, якщо у вас проверсія. Так, зараз. Гумка або редагувати. Можете натиснути редагувати, далі магічна гумка. Зменшуєте і починаєте витирати. От, наприклад, так я витирала ось ці лапки, але так у мене те місце кілька разів я витирала, і воно залишилося. Тому я додала такі книжечки. О, до речі, трошечки, ну все одно, сліди видно. Я додала ось такі поверх, тобто де ми в елементах шукаємо цю книгу, бачите, книга, натиснула, зменшила, додала сюди-сюди і не видно. Так, що з прізвищами? Я отут витерла, тут гарно гумка все видалила і просто наклала текст. Текст, заголовок і починаєте писати. Бачите, зменшуєте розмір.
Додала і вже потім зробила скріншот, тому що якщо ми збережемо, я зараз вам продемонструю. Ну, тобто скріншот, як я робила? Я зараз скасую, демонструю на весь екран, тому що воно дуже дрібно. І тоді чекаю, поки ота нижня частинка опуститься, і далі вже роблю скріншот. І вставляю в Telegram, а потім можна завантажити як зображення. Ось дивіться. Бачите, отак, хоп, все. А тепер, ну, чи в Facebook, куди вам потрібно. Якщо ми збережемо як зображення, як зазвичай, у нас буде просто те поле зайве. Ви можете так зробити, звичайно, буде краща якість, але потім обрізати потрібно. У вас одна сторінка, значить, зберігаємо просто, не вказуючи сторінок. І переглядаємо, що в нас вийшло. Ось так воно, бачите, на білому фоні, але якість непогана.